Реабілітація спільно з чотирилапими вихованцями. Соціальний проєкт «Друзі ветеранів» зібрав сьогодні, 17 листопада, в кінологічному центрі обласного головного управління Національної поліції ветеранів війни на знайомство із цуциками. Програма спрямована на психоемоційну реабілітацію воїнів за допомогою спеціально навчених собак із застосуванням методів каністерапії.
Ми знаємо, що каністерапія, вона використовується в багатьох країнах, в Сполучених Штатах Америки, в тому числі після війни в В'єтнамі, активно використовувалась і є хороші якби результати. За допомогою волонтерів придбали цих цуценят, які в майбутньому будуть помічниками для наших ветеранів.
Протягом 2 місяців їх навчали наші поліцейські кінологи. Ви бачите сьогодні наочно, що собаки адаптувалися. Сьогодні ми хочемо вже, щоб нові власники, господарі даних цуценят вже долучилися до цього процесу, певний час проводили певну роботу, розказати, як доглядати, що вони потребують, якої саме уваги, тому що така порода специфічна, ви бачите, вони дуже гіперактивні. І я думаю, що всі були задоволені і ми готові приймати і в подальшому нових цуценят і розвивати цей, підтримати цей проект.
Подружжя ужгородців Дмитра та Олександри – військовослужбовці. Чоловік воює з 2015-го. У них вдома уже був собака. Нині ж тішаться зустрічі із новим вихованцем.
Мене зрозуміє та людина, в якої була собака. Тобто і говорити про то не варто, але без собаки дуже важко.
І там нам собаки були, і є, з хлопцями залишилось.
Да.
Я хотіла забрати, але залишила хлопцям.
Да, лишили хлопців.
Так що, а хто такий головний песик, який тобі завжди як то допоможе і психологічно,
Зараз в мене емоції переповнюють, тому і говорити не можу.
і радість,
Я вже не можу дочекатися, щоб познайомитись. Нема слів. <laughs> Одні емоції, а емоції мікрофоном не передаш.
позитивні і радість.
Декілька місяців фахівці-кінологи тренували чотирилапих та готували їх для передачі в родини ветеранів.
Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось, якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Нам попалося так, що хороший вік для привчання до команд. Зараз, поки вони цуцики, вони все впитують буквально як губки. І сам процес навчання проходить дуже легко, дуже цікаво і дуже весело, як і для кінологів, так і для самих собак.
За словами фахівців, спілкування із тваринами дозволяє швидше відновлюватися після перенесеного на війні, відволіктися від тривог, може підтримати ветеранів та ветеранок у процесі подолання психологічних травм.